Литва пропонує обговорити миротворчу місію для Запорізької атомної електростанції. Міністр Литви Габріелус Ландсбергіс, це головний дипломат країни, вважає за необхідне обговорити направлення миротворців до Запорізької АЕС. Про це він сказав перед засіданням очільників МЗС Євросоюзу у вівторок у Празі. Ми ніколи не були ближчими до ядерної катастрофи, ніж ми є зараз. Чесно кажучи, лише висловлювати жаль щодо ситуації може бути недостатньо. Я думаю, нам потрібно повернутися назад до аналогічних дискусій, які ми вели майже півроку тому, про те, що, можливо, навіть військова миротворча сила, яка забезпечить ядерну безпеку всередині та довкола ЗАЕС, могла бути обговорена і, вочевидь, є необхідною, сказав головний дипломат Литви. Нагадаю, що місія МАГАТЕ – це агенція, яка наглядає за атомними станціями, зокрема контрольний орган. Вона вже прибула до Києва із керівником МАГАТЕ і, власне, очільником місії Рафаелем Гроссі вже зустрівся президент Володимир Зеленський, а безпосередньо на ЗАЕС, якою так чи інакше нині орудують росіяни, ця місія має вирушити вже от завтра.